Вони першими зустрічають всіх, хто прибуває до нашої країни, та першими стають на захист рідної землі. Охоронців державного рубежу з Чернівецького прикордонного загону відзначили за відданість службі. Детальніше у наступному сюжеті.
Мужні захисники державного рубежу, які вдень і вночі охороняють наш спокій. 5 років тому Чернівецькому прикордонному загону присвоїли почесне найменування імені генерала Хорунжого Олександра Пилькевича. З цієї нагоди відзначили кращих охоронців державного рубежу.
Одні з перших під час цієї широкомасштабної війни зустріли ворога на наших східних кордонах, на кордонах Житомирщини, Київщини, Чернігівщини, Сумщини і всіх решти областей. І не жаліючи своєї ні каплі крові, ви віддавали життя, боронячи цілісність нашої держави, нашу демократію і нашу незалежність. І пліч-опліч сьогодні з такими чудовими дівчатами, ви, мужні воїни, сьогодні пліч-опліч з Збройними силами далі стоїте на нулю і бороните нашу державу.
Анастасія Первак на службі вже 20 років. Цього разу прикордонниця отримала подвійну відзнаку – нагороду за сумлінну працю, а також почесну грамоту від Чернівецької обласної військової адміністрації.
Це, як заохочує, тому що ти розумієш, що ти щось робиш корисне для нашої держави, тому цими нагородами ти ще більше, появляється ще більше натхнення щось робити, працювати, вдосконалювати свою майстерність, як то кажуть. Тому да, я вважаю, що це заохочення вагоме.
Історія Чернівецького прикордонного загону бере свій початок ще в далекому 1944 році. З того часу наші охоронці державного рубежу стоять на варті України. Ще з 2014 року прикордонники беруть участь у воєнних діях, захищаючи рідну країну від російських загарбників.
З початком повномасштабного вторгнення ми, як і також інші прикордонні загони, ми, звичайно, направляємо свої підрозділи в зону активних бойових дій. І зараз у нас там наші підрозділи, зведені загони знаходяться.
Хотів би в черговий раз згадати і наших бойових побратимів, військовослужбовців Чернівецького загону, які зараз виконують завдання в зоні ведення активних бойових дій якраз на Бахмутському напрямку. Хотів би згадати тих, хто вже ніколи не стане в наш зелений прикордонний стрій, тих, що віддали своє життя за наше майбутнє, за нашу країну. Я хотів би побажати небагато, я хотів би побажати в першу чергу нам всім перемоги, тому що лише в мирній країні ми зможемо будувати вільну, сильну країну.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.